Якщо ваші стосунки вже занадто поламалися, і ви відчуваєте, що рано чи пізно ви будете розлучені, не втрачайте час. Вже зараз зрозумійте, хто ви на ринку наречених. Що вам зараз потрібно підкачати в собі, щоб вийти на цей ринок наречених спокійною, вільною, натхненною, гарною, вкусною, легкою. Тобто, хто ви? Як ви виглядаєте? Що ви хочете в собі покращити? А хто вам може допомогти? Або ви повинні набрати ту суму, накопичити, яка вам допоможе жити хоча б перші 3 місяці без грошей, якщо ви не працюєте. Тобто ви повинні підготуватися до розлучення і зрозуміти своє місце в цьому житті. Не просто так, ай, мені пофіг, я йду в нікуди, ні з чим, я все смогу, а потім 100 мільйонів проблем, а саме головне, ваші внутрішні обіди і страхи, вони починають вилазити з вас. І щоб цього не було, вам потрібно зрозуміти свою залежність і перерізати її, стати самостійною вже в цих стосунках. Я не говорю, що ви повинні зраджувати чоловіку. Ні, ви ще заміжня, не зраджуйте. Но коли ви зрозумієте свою цінність, можливо, ваш чоловік і гляне на вас по-іншому. Бо ви зробитесь наповненою, легкою, гарнюнею. Ви вспомните, яка ви була тоді. І це головне, як ви двигались, як ви себе поводили, коли вам було 18-20 років. Коли ви були, ви знаєте, вспомніть самий пік вашого щасливого дня. Якою ви були, які енергії ви ізлучали, які люди вас оточували, що ви вдягали, яка зачіска у вас була, як ви себе поводили, як ви шуткували, які думки у вас були в пріоритеті. Тобто це вам допоможе знайти себе. А саме головне, зробіть таку невеличку табличку. Знаєте, коли ми живемо біля аб'юзера, біля людини, яка нас руйнує кожного дня, потрібно зрозуміти, що я втрачаю вже зараз. От ви робите таку табличку, листик, ділите напополам і в перший стовпчик пишете, що я втрачаю вже зараз.
Я втрачаю свою молодість, я втрачаю свої ресурси, я втрачаю своє здоров'я, я втрачаю свій комфорт, духовний, душевний комфорт, тому що мене все время юзають. І що я хотіла б, щоб у мене було? І тут, що б ви хотіли, щоб у вас було, ви пишете. Свобода, воля, чувство юмора, гарна робота. Що там у вас іще? Да? Підтримка оточуючих, щоб у мене були гарні друзі. І це, ну і там список продовжується, да? І це якраз те, що я повинна зробити вже зараз. Я ще не пішла, але я вже змінююсь. Беріть до себе шкатулочку знань.